Ми вивчили природу електричного струму в твердих тілах і електролітах, тобто рідинах. А чи можливий струм у газах? Вам відомо, що повітря є ізолятором. Саме цю його властивість використовують при прокладанні ліній електропередач, при розмиканні різних кіл тощо. У цьому нас переконує дослід. Напруга між двома контактами двадцять п'ять тисяч вольт. Але струму немає, тому що повітряний проміжок є розривом у колі. Внесемо в проміжок між електродами запалену свічку і переконаємося у наявності струму. Струм у газі називають газовим розрядом.